Таро прогноз для Овна на листопад 2025 року. Три важливі події місяця, як зазвичай. Перша важлива подія місяця, друга важлива подія місяця і третя важлива подія місяця. Далі подивимось, що очікує овнів в листопаді в професійній діяльності. Як будуть складатися фінансові справи в листопаді? Що очікувати в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження на листопад. І ще подивимось, на яку сферу життя варто вам звернути особливу увагу. Можливо, ви щось упускаєте, або якісь важливі питання будуть саме в цій сфері. Яку сферу життя треба звернути особливу увагу? Отже, три важливих події. Перша важлива подія – четвірка жезлів, стабільність, радість, можливо, святкування, якесь сімейне, де зберуться всі члени сім'ї. Можливо, хтось приїздить якраз для цього. Це стабільність, щастя, задоволення. <clears throat> Можливо, святкування якоїсь перемоги, яка принесе позитивне, щось позитивне принесе в ваше сімейне життя. Так, друга подія – якась нечесність. Якась нечесність, можливо, крадіжка. І третя важлива подія – 5 кубків. Так. Щось порушить ваше щастя. Давайте подивимося, що це за сімка мечів. Про що це? Якась ідея, до якої ви будете йти, але, дивіться, можливо, нечесно поступлять з вами, віддадуть вашу справу, вашу ідею реалізовувати комусь іншому. Так, от захочуть передати це комусь іншому, або ну, ви вважатимете, що з вами нечесно поступлять. Нечесно. От може таке бути у когось. П'ятірка кубків.
Якась людина вірветься в ваше життя. По лицарю мечів це може бути близнюки, Терези, Водолії, чоловік. Якісь обмеження принесе вам. От не, дивіться, непорозуміння. Непорозуміння. Непорозуміння, можливо, в пентаклях. Дивіться, ви або якусь справу все-таки домовлялися про оплату. Якусь оплату ви хотіли, тобто результат, ви вкладали в щось енергію свою, ви хотіли аналогічний по об'єму результат, але дивіться, непорозуміння з кимось. Тут важливо, якщо вас провокуватимуть на якусь сварку, не піддаватися, щоб це не використали проти вас, але якщо це потрібно, відстоюйте своє, що вам потрібно, і доведеться тоді, якщо ви відстоїте це, доведеться вам трішки зачекати. Тому що вам буде здаватися, що вас все-таки от щось ви втратили, чогось не вистачає, от обіцяли одне, буде інше. Так, ну на дні колоди гроші таки прийдуть. Прийдуть гроші в повному об'ємі, ви будете задоволені, саме тому, що ви вважали, що, можливо, вони не надійдуть в тому об'ємі, але надійдуть в цілому, ви будете задоволені. Що у нас в професійній діяльності? Ви як риба в воді будете. Ви будете і людям допомагати, і розуміти, що відбувається навколо вас. Ви будете в своєму середовищі, причому отримуватимете від цього задоволення. От такий спокійний період в листопаді очікує. <coughs> В плані фінансів будете шукати щось нове. Причому ідея у вас уже є. Ви будете добирати шлях, як туди йти, які вам необхідно для цього, щоб ресурси були. Ну, можливо, підучитись комусь, можливо, грошей треба назбирати трішки для того, щоб їх вкласти в вашу справу. Тут в професійній діяльності щось нове йде, але в цілому ви свій шлях будете бачити. Причому якось навколишнє оточення буде вам підказувати, підсвічувати шлях, куди вам варто йти, як це краще зробити, ви чітко будете бачити. Що очікує в особистому житті? Король Пентаклів. Телець, Діва, Козиріг може бути, або, дивіться, людина, яка приділяє увагу або цінує найбільше матеріальний комфорт, от, фінансову подушку, щоб обов'язково була. Тобто людина, яка відчуває себе добре тільки тоді, коли вона повністю себе забезпечує і, можливо, забезпечує інших. А ну, давайте ще глянемо.
Угу. Тут у вас якась сварка може бути. Може бути якась сварка. Дивіться, непорозуміння з цим чоловіком. Ви будете відстоювати, розумно все продумувати, але в кінці кінців ви все-таки помиритеся і будете це святкувати. Можливо, ви якось повпливаєте на цього чоловіка. Ви вплинете, щоб він вчинив саме так, як вам потрібно, як ви цього бажаєте. Що очікує в плані здоров'я? Ну, початок чогось нового, хтось почне займатися спортом, хтось почне, ну, можливо, більше на повітрі бувати, хтось почне емоційно сповнюватися, тобто займатися тим, що привносить нові емоції, додає нових емоцій в ваше життя. В цілому все буде добре. Далі порада, підказка або застереження. Порада така. Насолоджуйтесь життям, ви багато чого зробили. Тут десятка пентаклів, нагадую, була. Ви багато чого зробили для того, щоб вже пожинати приємні плоди. Ви працювали з розумом, все обдумували, налаштовували, як вам спілкуватися з оточуючим середовищем, щоб вони відносились до вас саме так, як ви цього хочете, і ви цього досягнули. Тобто зараз можете в листопаді і трішечки дозволити, коли будуть такі моменти, коли буде такий час, можете дозволити собі розслабитись і отримувати задоволення. На яку сферу життя варто звернути увагу? Все ж таки на матеріальне. Коли у вас грошей вистачає, не женіться за новими грошима. Гроші у вас прийдуть. Не женіться. Насолоджуйтесь життям для того, щоб набратися сил, емоцій, для того, щоб заробляти далі. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.